Здрастуйте. Ви по направленню? Заходьте. Показуйте, що у вас. Так, це направлення бачу. Карточка. Ніночка, підколи це, будь добра, тоже туди. О, Марченко. О, ви розказуйте, я слухаю. Підколи, я потім сама однесу. В спині болить, ага. О, ну так а поки б же воно не боліло, як ви з 87-го году. Воно вже й должно боліть у такому віці. Я сама сьогодні встала з утра, як вижатий лимон. Таблеток наковталась і пішов на роботу. Щас усі хворіють, ви на молодьож подивіться. Ідуть через одного, в того спина, в того поперек, в того ноги. Ну, а ви в 37 год хочете бігати, як дівочка. Надо ото менше прислухатися, де що болить, ну, то здоровіші будете. А то ви попривикали, тільки де трохи кольнуло, зразу біжете. Підождіть, ляжте, полежте. Ма воно ще й само пройде.